Доброго дня! Сьогодні хочу розглянути таке питання на рахунок відносин. Звернулась до мене дівчина, і вона познайомилася з хлопцем і хоче знати, чи є в них якісь перспективи у стосунках. Так, ну от і почнемо. Перше питання таке, яке я хочу задати, що відбувається зараз? Сама ситуація і суть ситуації в їх відносинах. Ось вийшли нам такі карти. І ці карти нам говорять, що пара зустрічається. Ось люди погрузилися в свої емоції, що там буде далі, вони не знають по місяцю. От, а блазень нам показує, що це початок нових стосунків, адже вони тільки ще не познайомилися. Так, друге питання в нас, яке я хочу запитати, що впливає зовні на ці стосунки? Ну і по цих картах ми бачимо, що на стосунки впливає сам мужчина і жінка так само, це вона, показують нам карти. І карта, дивимося, четвірка жезлів, яка нам говорить, ну, стабільність впливає, ну і житло. Питання, яке стоїть в житлі, і воно дуже, дуже впливає на їхні відносини. Так, третє питання, яке я хочу глянути, це думки тієї дівчини, яка до мене звернулася. Які в неї думки? От її думки. Як бачимо, вона хоче спілкування, приємного хоче спілкування, хоче бути тою єдиною жінкою по імператриці. От, і хоче хороших емоцій. Вона, по цих картах видно, що вона дуже добре ставиться до свого партнера по цих картах. Хоче хороших відносин. Ось її думки. А зараз ми ще глянемо думки партнера, що він думає. Ну, а ці карти, як ми бачимо, в нього такі якісь негативні думки є в сторону своєї партнерші. От він по пажу він хоче щось вияснити, бо десь якась недовіра є. А чому ця недовіра? То, що він десь переживав, І сталися в нього якісь переміни в житті. Тому якась недовіра є до партнерші своєї. От він хуже. Хужі його думки. Так, а зараз ще питання розглянемо таке. Що буде відбуватися в стосунках у найближчий місяць? Що ж нам покажуть карти? Ці карти нам показують, що пара зустрічається. Щось вони планують своє спільне, от взаємодія є між ними. Але оця карта нам каже, що пару щось задовбало, щось емоційно їм дуже тяжко. І ця карта нам говорить, що вони зайшли в проблему. А так як тут п'ятірка монет, то це проблема може бути і з грошима, і з здоров'ям, і з житлом. Ну, в пари з'явились якісь проблеми. Слідуюче питання. Ітог через півроку для неї. Запитаємо. Для дівчини. Ці карти нам показують, що дівчина щось планує. Є в неї якісь плани, вона щось і старається в цих відносинах. Ну, але двоєчка монет нам говорить, що це так, якби вона підлаштовується. Вона не несе ніяких змін для неї. А вісьмірка мечів взагалі говорить, що дівчина зайшла в якийсь тупік. І це зовнішні обставини, так її заганяють в якийсь тупік, що вона не знає, як звідси виходити з тих обставин. Ну, якось так. Так, ще одне таке питання. Ітог для нього, для партнера. Що ж покажуть карти нам? Так, а ці карти нам показують, що партнер дуже сильно погружений в якусь розслабуху. І слухайте, і це може бути, людина може пити, може займатися наркотиками. Ну, недобре, недобра ця карта. Тому що тут ще в нас суд є. А це така карта, яка несе за собою, ну, серйозні переміни. Такі переміни, що вже так не буде, як колись було. Недобре для нього.
Є в нього якісь мрії, надії. От, але от такі карти нам виходять. Людина дуже погрузилася в щось недобре. Якесь задоволення в нього. Ну, чи п'є, чи наркотики. Щось тут таке в нього. Ну і останнє питання. Взагалі перспектива цих стосунків. Що ж нам покажуть карти? Так, а ці карти нам говорять, що сам партнер, він не знає, що йому робити, що він взагалі хоче. Чи туди, чи сюди. От і закохані нам говорять, що треба робити якийсь вибір. От і я доложила карти, туз мечів вийшов. Я ще доложила і спитала, ну що ж він вирішить? Ну а що вона вирішить по повішеному? Слухайте, це ж така ситуація, яка дуже важко з неї вийти, тому що складаються такі обставини, що нам, ну, треба чимось пожертвувати. Щоб щось помінялося в цих відносинах, треба чимось пожертвувати. А виходить так, що, напевно, ніхто не хоче нічим жертвувати. Так що нема тут хороших перспектив у стосунках. Ну, а вони хай вже самі собі вирішують. Вона хай дивиться по обставинах. Залежить від неї і від нього. Ну, якось отак у нас виходить. Всім дякую за увагу. До побачення.